Привіт! Це Роман Раритетний. Сьогодні покажу вам справжній гуцульський оберіг. Дерев'яний свічник «Трійця», ймовірно, з Джурова, що на Івано-Франківщині. Це не просто декор, а символ сили й гармонії. Три свічки, як трійця в християнстві, або ж три енергії в індуїзмі – створення, збереження і руйнування. Такі речі колись освячували дім, а сьогодні можуть освячувати ваш інтер'єр тишею Карпат, глибиною традицій і силою дерева. Ця трійця збережена без дефектів і вже чекає на справжнього знавця, а дзвоники тихо нагадують: раритети не терплять поспіху. Подробиці в нашому інстаграм і пам'ятайте, 15% від кожного раритету піде на підтримку ЗСУ. Бо навіть дерев'яна трійця може бути частиною великої сили. Приєднуйтесь до спілки раритетників, бо справжні речі не повторюються. Прошу поставити лайк і поділитись з людьми, кому це може бути цікаво. Деталі в нашому інстаграм.